Мої вітання в ефірі Одеського обласного державного телебачення. Програма «Рада вирішила», в студії Ольга Мудрова. Сьогодні у випуску. Офіційна зустріч обласній раді. Наш регіон відвідала делегація Комітету парламентської асамблеї Ради Європи з дотримання обов'язків та зобов'язань державами-членами Ради Європи. Чому ряд питань порядку денного нещодавної сесії обласної ради не здобули підтримки депутатів? Продовження розмови зі спікером регіонального парламенту Миколою Тіндюком. 7 футів під килим. На борту фрегата «Гетьман Сагайдачний» відзначили 21-шу річницю з дня підняття на кораблі прапора українських військово-морських сил. Цього тижня Україну в цілому та наш регіон, зокрема, відвідала делегація Комітету парламентської асамблеї Ради Європи з дотримання обов'язків та зобов'язань державами-членами Ради Європи. Про мету і перебіг у сюжеті наших кореспондентів.
В Одесі відбулася робоча зустріч моніторингового комітету Парламентської асамблеї Ради Європи з представниками обласної влади Сергієм Калинчуком та Петром Хлицовим. Спеціальна делегація, що прибула до Південної Пальміри, займається питаннями дотримання обов'язків та зобов'язань державами-членами Ради Європи. Співдоповідач комітету Маріетта де Пурбе-Лундін висловила думку, що Одещина на тлі інших регіонів змогла понизити рівень напруги у суспільстві. В зв'язку з цим вона цікавилася заходами, завдяки яким вдалося зменшити прояви сепаратизму в регіоні, а також розслідуванням травневих подій в Одесі. Також прозвучало питання щодо майбутніх змін до Конституції України. Інтерес делегації до означених питань підтверджують і попередні зустрічі з представниками Асоціації національних меншин Одещини та наглядових організацій, які розслідують події 2 травня. Очевидно, що отримані матеріали будуть використані при підготовці чергової доповіді для Ради Європи.
Під час нещодавної сесії обласної ради депутати не ухвалили ряд винесених на обговорення питань. Частина з них стосувалася кадрових рішень, трохи менше економічних. Про причини такої поведінки народних обранців та суть так званих провалених документів у продовженні інтерв'ю з головою обласної ради Миколою Тіндюком.
Під час сесії було, що називається, провалене голосування про продовження контракту із директором відомої ковзанки Крижинка. Чому? Бо багато було думок по цьому питанню. Це стосується того, що людина не справляється, чи навпаки, у когось із депутатів є свій погляд на те, хто має очолити цю структуру.
Ну, бачите, прийняття чи не прийняття рішення на сесії – це абсолютно нормальне явище. Значить, така позиція депутатів. Вона може критися, мабуть, недостатній інформації, що стосувалася конкретної людини, конкретних справ, які вона зробила. Я переконаний, що питання ми розглянемо на наступній сесії і приймемо відповідне рішення. Тому що я своїм розпорядженням утворив робочу групу з аналізу діяльності керівництва цієї комунальної установи. І матеріали, які попередньо мені подані, вони свідчать про те, що дійсно пан Губко Микола Іванович, який очолює до теперішнього часу Крижинку, він багато зробив для того, щоб це підприємство існувало, воно працювало в режимі самоокупності і забезпечує надходження відповідних коштів до бюджетів. Значить, треба переконувати депутатів, значить, з ними треба працювати.
А чим не вгодила депутатам програма «Безпечна Одещина»? Адже, наскільки я пам'ятаю, вона передбачала певну економію бюджетних коштів, які можна було б спрямувати на інші необхідні потреби.
Неприйняття рішення з цього приводу, мені здається, лежить в площині тієї дисципліни, про яку ми трошки раніше згадували. Бо після 2 годин роботи частина депутатів час від часу залишала свої робочі місця, покидали залу. Ви знаєте, що декілька разів звертався до депутатів продовжувати працювати і приймати участь в обговоренні тих чи інших питань. Я думаю, що тут просто не хватило голосів для прийняття відповідного рішення. Відповідні документи в зв'язку з цим я подав до керівництва обласної державної адміністрації з тим, щоб на наступну сесію визначилися щодо повторного подання проекту програми для розгляду депутатським корпусом.
І ще одне резонансне питання. Чому на сесії не розглядалося раніше заплановане питання про передачу з обласної комунальної власності у власність міста Одеси ряду пам'ятників архітектури? Адже цей крок був схвалений і на комісіях, і на президії, і тут раптом було знято з обговорення.
Я ще раз повторю фразу: закон один для всіх. Закон для обласної ради – це закон про місцеве самоврядування в Україні і регламент обласної ради. Було дійсно прохання керівництва Одеської міської ради про розгляд цього питання на сесії обласної ради з прийняттям відповідного рішення, але сесія міської ради відбулася 25 червня поточного року, хоча робочі матеріали ми мали раніше, але все одно документи були подані на розгляд комісії обласної ради з питань майнових відносин з порушенням термінів, визначених і регламентом обласної ради, і законом України про доступ до публічної інформації, який вимагає висвітлення цих матеріалів за 20 робочих днів. А якщо перевести на календарні дні, це приблизно 30 календарних днів, тобто за місяць до проведення сесії. Ці терміни витримані не були. Тим більше, що список об'єктів нерухомості, які міська рада просила передати з обласної комунальної власності, чи точніше спільної власності територіальної громади області до територіальної громади міста Одеси, він складав спочатку 330 об'єктів, потім 265, потім 262, потім 256, і саме ця цифра була прийнята з переліком відповідних об'єктів на сесії міської ради. Позиція депутатів обласної ради з цього питання теж була неоднозначною, бо для багатьох депутатів просто список він ні про що не говорив. Тому ми прийняли рішення це питання абсолютно логічно перенести на розгляд наступної вересневої сесії обласної ради з доданням відповідних аналітичних матеріалів, що характеризують той чи інший об'єкт. Якщо говорити в першій частині, то проект рішення з цього приводу розміщений на сайті обласної ради, з ним можна ознайомитись, і там записано, що це питання буде розглядатись на засіданні 34-ї сесії обласної ради. Я думаю, що в кінці тижня ми розмістимо додаткову інформацію, яка характеризує кожен цей об'єкт. Рішення, відповідне, буде прийнято, але воно буде прийнято усвідомлене і абсолютно логічне.
А чи не вийде, що з цими об'єктами за принципом, що у семи няньок дитя без ока, тобто поки змагатимуться місто і область за ці споруди, вони поступово занепадатимуть, а це ж пам'ятники архітектури.
Сьогодні ці об'єкти Офіційно і документально перебувають у спільній власності територіальних громад, право управління яким здійснює або частина по об'єктах обласна рада, або частина і значна частина обласна державна адміністрація, де розташовані, зокрема, об'єкти, скажімо, освіти, охорони здоров'я, і культури, і таке інше. Тобто вони не є безхазяйними. Тим більше, що є така інституція, як управління охорони об'єктів культурної спадщини, яка незалежно від того, в чиїй власності цей об'єкт перебуває, але якщо він має статус національної пам'ятки чи пам'ятки місцевого значення, то функції нагляду за дотриманням умов в цих об'єктах здійснюються саме цим управлінням. Але питання, скажімо, визначення конкретного власника, воно дійсно має дуже довгу історію, починаючи з 1991 року, коли було прийнято перше рішення Ради міністрів Української РСР про розмежування загальнодержавної власності на державну власність та власність адміністративно-територіальних одиниць. І до сих пір деякі питання залишаються спірними, тому я вважаю абсолютно логічним, треба покласти цьому край і <clears throat> чітко визначити, хто є власником і, звичайно, несе відповідальність за утримання цих об'єктів і для збереження їх для прийдешніх поколінь.
От серед них є, до речі, одна така споруда, за яку ви часто говоримо про колишній англійський клуб, який після пожежі знищений.
Це був розташований музей морського флоту.
Так, музей морського флоту.
Ми зараз проводимо роботу по відновленню цього об'єкту.
Коли
Частина коштів передбачена в обласному бюджету 4 мільйони, але їх недостатньо для того, щоб завершити ці роботи. Тому, звичайно, я вважаю, що і в наступному році ми продовжимо цю роботу по відновленню цього об'єкта. І він залишається у власності, спільній власності територіальної громади області, управління яким буде здійснювати безпосередньо обласна рада.
На борту фрегата «Гетьман Сагайдачний» відзначили 21-шу річницю з дня підняття на кораблі прапора українських військово-морських сил. В урочистостях взяли участь командуючий ВМС України контр-адмірал Сергій Гайдук, голова обласної ради Микола Тіндюк, одеський міський голова Геннадій Труханов, представники шефських делегацій, ветерани судна, духовенство.
Вони не раз брали участь у антитерористичних операціях. Вони вірно служили своїй справі та після численних подій в їх рідному Криму залишалися вірними Україні. Все це про екіпаж фрегату «Гетьман Сагайдачний», який цього року відсвяткував 21-шу річницю з дня підняття прапора МВС України на борту.
Фрегат «Гетьман Сагайдачний» – це флагман українського флоту. Флагман – це не просто морське слово. Флагман – це лідер, флагман – це зразок виконання конституційного долгу, вірності українському народу, це зразок готовності до виконання бойових завдань. Тому для українського флоту фрегат «Гетьман Сагайдачний» – це лідер як в бойовій готовності, як в бойовій підготовці, так і лідер в зразковості виконання бойових завдань.
Ключовим заходом останніх років стало виконання фрегатом завдань у рамках антипіратської операції «Океанський щит» та «Атланта». Екіпаж протягом майже піврічного походу проявив мужність, витримку, високі якості військових моряків.
Я прийшов на корабель в 2011 році. Спочатку проходив службу як строкова військова служба, а потім мене так трошки затягнуло, і я підписав контракт і на час службу несу на кораблі. Служба, може, трішки і тяжкувата, ну але кращий корабль, подобається.
Ми приєднуємося до побажання та в свою чергу бажаємо залишатися єдиною і згуртованою командою і надалі з честю виконувати поставлені завдання.
Більше цікавих та пізнавальних сюжетів про життя Одещини дивіться в нашій наступній програмі «Рада вирішила». З вами була Ольга Мудрова. До побачення.